Спалахнуло сіно, у Лищі горіло фермерське господарство. У горах спіймали трьох ухилянтів та росіянина, які прямували у Словаччину. У Луцьку матір дитині з церебральним паралічем не може оформити паспорта. Чи було службове підроблення документів під час будівництва житла для військових?
У Ківерцівську громаду на щиті повернувся герой Петро Момотюк. Жителі громади гідно зустріли та провели в останню путь військовослужбовця Петра Момотюка. Поховають воїна на кладовищі в селі Озеро. Горохівська громада зустріла загиблого захисника Руслана Йосипчука. Відданий військовій присязі та українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, Руслан загинув внаслідок мінометного обстрілу біля населеного пункту Стариця Харківської області. Попрощалися із Русланом Йосипчуком у Свято-Миколаївському храмі села Скобелка.
Досвідченого та безстрашного воїна Дмитра Романовського ковельчани провели в останню земну дорогу. Понад сім років герой боронив Україну від російських загарбників. З дві тисячі сімнадцятого року він присвятив життя боротьбі за територіальну цілісність та суверенітет своєї держави. Перший контракт із Зе Ес У Дмитро уклав у жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Під час АТО служив на Луганщині, де і познайомився з майбутньою дружиною Юлею. Свій останній контракт Дмитро підписав двадцять шостого травня дві тисячі двадцять першого року. Служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року боєць отримав відзнаку головнокомандувача Валерія Залужного «Хрест військова честь».
У селі Лище Луцького району вночі спалахнула пожежа на фермі. Прибувши на місце, рятувальники виявили охоплене вогнем сіносховище, розмір якого п'ятнадцять на тридцять метрів. На щастя, обійшлося без жертв. Що ж стало причиною займання, невідомо.
Вчора о двадцять другій годині тринадцять хвилин на лінію служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Лище по вулиці Центральній. На місце події направили пожежно-рятувальну частину номер один та номер двадцять п'ять міста Луцька. На ліквідацію пожежі подано три пожежно-рятувальних ствола. Пожежу вдалося ліквідувати. Наслідки та причини виникнення пожежі встановлюються.
У селі Городилець Ковельської громади у хаті вибухнув акумулятор. Внаслідок цього пошкодились помешкання та електромережа. На щастя, обійшлося без жертв. Рятувальники вкотре застерігають громадян бути обачними та дотримуватись правил безпеки.
У Нововолинську трапилась дорожньо-транспортна пригода біля ліцею. Як зазначають очевидці, авто влетіло в паркан навчального закладу, а водій втік з місця автопригоди. У автівці знаходилось троє людей, попередньо у стані алкогольного сп'яніння. На щастя, у автопригоді ніхто не травмувався, лише автомобіль отримав механічні пошкодження. На місце прибули правоохоронці та встановили особу керманича. Днями прикордонники виявили чотирьох молодиків у горах Закарпаття з туристичною екіпіровкою. Чоловіки переконували, що просто подорожують горами, в той час не уточнивши, що кінцева зупинка подорожі у когось в Польщі, а у когось в Німеччині. Прикордонники встановили, що троє, так би мовити, туристів – громадяни України, а четвертий – громадянин Р Ф, який вже довгий час проживав у Луцьку. Як виявилось, чоловіки між собою давно знайомі та справді раніше займалися туризмом. Цього разу мандрівники склали маршрут подорожі за порадами соцмереж та онлайн-картами. Чоловіки розраховували, що чим складніша місцевість, тим менша вірогідність натрапити на прикордонників. Росіянин, у свою чергу, слугував для них прикриттям як туристів. Згідно плану, іноземець мав повернутися тим же самим шляхом, а згодом виїхати через один з пунктів пропуску. Тепер же громадяни України постануть перед судом за спробу незаконного перетину кордону. В свою чергу росіянина притягнули до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму.
Чоловіка, що є військовослужбовцем та займає керівну посаду, запідозрили в недбалому ставленні до військової служби. Через декілька днів наприкінці червня йому висунули ще підозру з привласнення розтраті майна та заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, а також службове підроблення документів. Всі ці неправомірні дії могли статися, за версією слідства, під час будівництва об'єктів проживання для військовослужбовців. В Луцькому міськрайонному суді військовослужбовцю встановлювали запобіжний захід.
Переховуватися від органів досудового розслідування та суду, знищити, сховати або спотворити будь-який документ, який має істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на свідків у кримінальному провадженні, а також перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Обґрунтованість вказаних ризиків наведені в вказаному клопотанні, з яким ознайомлені учасники.
Слідчі та прокурор стверджують, що необхідність застосування домашнього арешту виникла за результатами проведення слідчих дій. Проведено обшук будівель, навкруги яких стільки галасу, допитано свідків військових, що несли службу на об'єктах під час їх будівництва, і досліджено рух коштів підозрюваного.
Переховуватись не збираюсь нікуди, тікати тим більше. Тому прошу не відстороняти від посади і запобіжний захід під особисте зобов'язання моє перебуватиме в подальші слідчі дії. Прошу це врахувати.
Зважаючи на те, що сам підозрюваний досі має статус військовослужбовця, і він, і його захисник просили суд не застосовувати домашній арешт, бо то буде заважати виконанню службових обов'язків.
В
Підозра є необґрунтованою, оскільки він підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень відносно чотирьох об'єктів, які на сьогоднішній день здані. В даних об'єктах проживають військовослужбовці і, відповідно, всі договори закриті відповідними актами. Тобто, чи обґрунтованість тут підозри, яким чином вона обґрунтовується, так як виконані всі роботи належним чином.
Сам підозрюваний стверджує, що збитку державі не нанесено. Технічна документація зараз вилучена і проходить експертизу. Чи є факт кримінального правопорушення в діях підозрюваного, буде ще доведено або не доведено слідством і в майбутньому в суді. А поки слідчий суддя клопотання задовольнив.
Підозра на сьогоднішній день слідчим суддею встановлена. Щодо наявності ризиків, слідчий суддя частково погодився з доводами вашого захисника про відсутність ризиків, але однак інші ризики наявні, а тому і слідчий суддя обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Злочин є тяжким, вчинений під час воєнного стану і за матеріалами кримінальної справи організованою групою. Між тим, це вже не перша кримінальна справа з махінаціями на будівництві і ремонті об'єктів для військових. Де Бе Ер викрило схему, за якою, ймовірно, розкрадався державний бюджет.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру ем, начальнику квартирно-експлуатаційного відділу одного з міст Волинської області та директору приватного підприємства. Вони обікрали місцевий бюджет на понад два і два мільйони гривень. Восени минулого року квартирно-експлуатаційний відділ вклав чотири договори з приватним підприємством на ремонт приміщень, які використовуються для потреб одного зі збройних формувань регіону.
Ще раніше порушували кримінальне провадження щодо квартирно-експлуатаційного відділу та власника одного з підрядників з підозрою у привласненні одного мільйону гривень, коли проводили реконструкцію воєнного містечка. Здається, що подібних кримінальних справ ні кінця, ні краю не буде. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Тарасові тридцять три роки. Все своє життя він страждає церебральним паралічем. Не може ходити, самостійно сидіти, йому навіть складно жувати. Біля сина двадцять чотири години на добу знаходиться його матір. Жінка розповідає, за постійними хворобами дитини пропустила термін вклеювання фотокартки в його паспорт у двадцятип'ятирічному віці. Нині ж назбиралась низка невідкладних питань, зокрема оформлення разової допомоги в тисячу гривень на його лікування. Тож документ необхідний в терміновому порядку. Все б нічого, та матері доставити сина до паспортного столу, аби там взяли відбитки та фото на ай ді-паспорт, було дуже складно.
Я спочатку без дитини вияснила всю ситуацію, зрозуміла, що в мене не буде швидкого опрацювання і отримання паспорта, і треба вести дитину. І я У мене не було вибору, і я змушена була брати дитину, наймати таксі і вести дитину, тягнути в таку спеку.
Допоміг привезти жінці сина до паспортного столу сусід пані Ольги. Чоловік каже, в автівку його було посадити непросто.
Що я знаю, з її слів. Вона зверталася, ходила і в ЦНАП, сказали тільки в паспортний стіл з такою проблемою. Вона пішла в паспортний стіл, їй, ну, сказали, якщо ви хочете, щоб ми до вас приїхали, то це буде невизначений термін. Місяць, два, три, невідомо скільки. А, да, вона до мене ж чоловік ще помер десь неділю назад. Ага. Варіантів нема. І вона до нас звернулася, кажу, ви що, смієтесь? Чи? Він з, з лікарні після ковіда, в нього температура зараз. В машині задуха. Я ну, відкрив, вона боїться, бо він мокрий весь, передягають там на ходу.
Та найбільше його обурила поведінка працівників паспортного стосовно людини з інвалідністю. Чоловік вважає її байдужою.
А вони живуть своїм життям. Вони получають зарплати, сидять в теплому місці, нічого не роблять. І получають гроші. А чому ні? А все останнє їх світ не цікавить. У мене таке склалося враження, те, що я побачив.
Що ж до пані Ольги, то вона засмутилась тим, що їй повторно доведеться вести тяжкохворого сина до установи, бо інакше без його відбитка пальців їй готового паспорта попросту не віддадуть. Попри те, наскільки складно організувати цю поїздку, найбільше матір переживає, як її перенесе син.
Сказали, що терміновий робиться з доставкою дитини в, туди в паспортний стіл, а щоб з виїздом додому, то воно затягнеться більше місяця. Мене не влаштовували такі терміни, тому що мені треба вже терміново це зробити, і я змушена була хвору дитину вести. За... Звичайно, сфотографувати не можна, тому що сидіти дитина має обмежену дієздатність і не може сидіти, і сфотографувати проблематично, і відбиток пальців зробити це теж неможливо було, тому що не робився відбиток пальців, і так і зафіксували тільки на одній руці. І зараз для отримання знову паспорта мені потрібно, щоб їхати далі, дитину вести і далі робити відбитки пальців.
У Луцькому відділенні номер один кажуть, вони виїжджають до лежачих додому, але для цього має бути звернення від людини чи особи, яка її представляє, і відповідний медичний висновок, який підтверджуватиме недієздатність особи.
Якщо це вдома в інваліда, чи не недієздатної особи, чи нерухливої особи, складається акт відвідування, підписується наш працівник, підписується законний представник або особа, якщо вона дієздатна. І далі документи беруться до уваги, береться фото десять на п'ятнадцять, оформляється паспорт. Після надходження паспорта ми пишемо запит на техпідтримку, і вони нам, тому що видача йде через пальчик, вони нам на основі медичного висновку, який доскановується, вони нам дають технічну можливість оформити видачу без особи.
Заступниця начальника пояснює, якщо ж особа з інвалідністю вже була присутня при подачі документів особисто, то й видавати паспорт зможуть теж лише в її присутності, бо потрібно взяти відбиток пальців. А варіант вклеїти фото в паспорт-книжку можливий лише за відповідним рішенням суду. Що ж до вище згаданого медичного висновку, схоже, його брати вже пізно, бо, як нам повідомили в управлінні, документи Тараса вже пішли на друк. Ці всі правила, зазначає представниця паспортного, прописані в законі, і вони не можуть від них відступати в своїй роботі. Своєю чергою пані Ольга переконана, в управлінні могли б увійти в її становище попри існуючі правила. І сподівається, що врешті там переглянуть підхід в роботі таким чином, аби не ускладнювати паперовою тяганиною і без того нелегке життя людей з інвалідністю. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Уже рік активно обговорюють і працюють над розробкою стратегії розвитку Луцької громади. Процес відбувається за підтримки Ради Європи. Цей важливий документ визначає напрямки розвитку громади до дві тисячі тридцятого року. До його розробки залучили фахівців різних галузей, провели понад десяток заходів і обговорень. Нині проєкт стратегії презентували перед тим, як за нього голосуватимуть на сесії. Проводили і опитування мешканців громади.
В процесі розробки у нас було проведено два види опитування громадської думки. Це більше трьох тисяч осіб. Репрезентативне соціологічне опитування, де було залучено шістсот респондентів, агенція ФАМА проводила. п'ятнадцять особистих інтерв'ю із найбільш впливовими місцевими стейкхолдерами, які особисто проводили експерти Ради Європи. Робота вісімнадцяти членів стратегічного комітету, створення десяти галузевих тематичних груп із представників органів влади та громадськості для проведення свот-аналізу.
Приймали і пропозиції від мешканців громади через електронну платформу та Google форму. Їх озвучили і візьмуть до уваги під час голосування за проєкт стратегії розвитку.
Широку прогулянкову доріжку від будинку Голованя до центрального парку і десяток пішохідних мостів через Стир, особливо в районі старого міста, бо існуючих автомобільних явно замало, переваги спорт, туризм, відпочинок, зменшення навантаження на комунальний транспорт, розробка медіаресурсу про права та обов'язки молодих людей, проведення інформаційних кампаній про те, яким чином молодь може бути залучена до формування антикорупційної культури в громаді. Побудувати культурний центр для мешканців села Дачне, де вони зможуть збиратися, брати участь у заходах, розвивати свої таланти та зміцнювати почуття спільноти. Будівництво будинку культури може бути чудовим способом об'єднати нашу громаду та створити місце, де люди зможуть вчитися, творити та розвиватися.
Серед запланованого – розширити логістичну інфраструктуру, ще більше впроваджувати енергозберігаючі та відновлюючі джерела енергії та бути в лідерах серед екополісів великих міст України.
Розвивати сільське господарство та продовжувати євроінтеграцію. Завдання для громади Луцька амбітні, але цілком реальні. Чимала увага у проєкті стратегії розвитку удосконаленню вищої, передвищої та професійно-технічної освіти, щоб молодь могла легко працевлаштовуватись, створювати інноваційні підприємства, розвивати різні галузі, зокрема будівельну, майбутнє і за досягненнями в ай ті-сфері. Не забуватимуть і про розвиток туризму. Активно долучались до створення проєкту стратегії розвитку Луцької громади і експерти Ради Європи.
Європейська інтеграція – це означає ще більш відкритіші кордони між нами і іншими країнами Європейського Союзу, що означає ще одна хвиля відтоку людей, капіталів, інвестицій, підприємств до Європейського Союзу. І друге, це означає, що приток того, що відбувається з Європейського Союзу, менше затримується на західному кордоні з Є С, а йде далі в глибину. Наші сценарії і наші плани дій, які будуть постійно вдосконалюватися, вони повинні бути і далі постійно орієнтованими на те, що найпозитивніший сценарій для країни містить серйозні додаткові ризики для громади, які потрібно опрацьовувати, бути унікальними, вихоплювати з цих нових обставин, які будуть змінюватися, найкращі можливості і цю хвилю ловити і осідлати.
І хоч експерти уже міркують, які заходи по відбудові та відновленню запланувати на післявоєнний час, на жаль, війна з боку Росії триває, тож чималу увагу у стратегії розвитку приділять і захисту нашої громади.
Думати про оборону, охорону міста не тільки в такий стан, як сьогодні, а й і коли закінчиться війна, тому що ми повинні розуміти з вами сьогодні, що це назавжди, що сусіди з півночі нікуди не зникнуть, і ми сьогодні маємо це відображати точно в стратегії міста. Е, тому в нас сьогодні є механізм, який дозволяє це робити. Це якраз створена е, Луцькою міською радою Д Ф Т Г. На них ми сьогодні можемо вийти з пропозицією і на військову адміністрацію, і на, е, виконав-, на законодавчі органи влади, що якраз забезпечити охорону і оборону міста якраз таким підрозділом, який ми створили.
Те, що ви назвали, ми планували включати в таку операційну ціль, яка, в принципі, передбачена. Нова громада – це в тому числі та, яка має сучасні безпекові заходи.
Остаточно за проєкт стратегії розвитку Луцької громади голосуватимуть на сесії міської ради. Під час обговорень депутати зможуть внести і свої пропозиції. Вже у вересні затвердять конкретні заходи і шляхи реалізації стратегії розвитку, хто за що відповідатиме. Створять і моніторингову групу, що стежитиме за виконанням усіх завдань. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Понад дев'яносто відеозаписів талановитих дітей Волині надійшло на конкурс «Радість життя». Було обрано десять фіналістів, які показали себе на гала-концерті. Вокал, хореографія, декламація, гра на музичних інструментах змагались у кількох номінаціях. Конкурс організував Волинський обласний театр ляльок за підтримки благодійників.
Перша така ініціатива від нашого театру. Ось звернулися за допомогою до фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І дуже приємно так, що вони підключилися і стали співорганізаторами цього конкурсу. Ось у нас такий обласний виходить, вийшов конкурс, тому що заявки подавали діти відео з свої роботи з усієї області. Було дуже важко відібрати десятку, бо всі діти хороші, всі талановиті. І дуже приємно нам було от саме спостерігати дійсно за красою оцього людського таланту, дитячого таланту.
Звісно, ми з радістю погодилися, адже наші діти повинні розвиватися, наші діти повинні показувати, які вони чудові, творчі, талановиті. Фонд Ігоря Палиці тільки разом допомагає творчим дітям, обдарованим дітям. Цього разу ми долучилися подарунками і загалом допомагали з організаційним процесом, адже розуміємо, як важливо нашим дітям відчувати цю радість життя настільки, наскільки це можливо в нинішній час.
Серед фіналістів у номінації «Вокал» тринадцятирічна Тетяна Глушко із села Сирники.
Дуже рада, що в мене є така можливість в Луцьку, такі конкурси. Я ну, нереально щаслива брати тут участь, бути тут присутньою. І дякую всім за підтримку. Я виконую пісню «Лихо». Це народна, українська народна пісня у сучасній обробці Марії Квітки.
Юна співачка отримала диплом другого ступеня, як і дев'ятирічна лучанка Поліна Грицюк. Дівчинка показала свій талант у сучасній хореографії і виборола також приз глядацьких симпатій за підсумками онлайн-голосування.
У мене стиль стріт-денс, я займаюся танцями два роки, і я дуже довго готувалась. Ну, я виступала цей номер у Львові два рази, і мені вже не було так страшно, як було перший раз.
Диплом першого ступеня у юного козака Матвія Дроздюка із села Лище. Вправляючись шаблею, він виконав пісню «Ворога поборемо».
Я займаюся співом з три з половиною років. Це про козаків так, е, так від мого кумира, козака Сіромахи, так мені вибрали її, я її сам вибрав. Дуже гарна, така е, драйвова, така. І якраз то ща, з шаблею дуже підходить.
Гран-прі своїм чарівним співом виборола Анна Ткач.
Ой, дай Боже,
Дівчина вже перемагала у телепроєкті «Співай за мрію» та разом із гуртом Three Beauties пройшла у фінал нацвідбору дитячого Євробачення. Нині Анна Ткач тішиться черговій перемозі та готується до нових здобутків. Зізнається, гран-прі було приємною несподіванкою.
Я ніколи не загадую наперед, е, тому що кожне місце – це цінний приз. Тобто я беру участь, щоб подарувати людям ті емоції. А місце – це просто додаткове приємне враження. Хочу подякувати е, Волинському театру ляльок та також благодійному фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за те, що створюють такі конкурси, тому що це реально важливо для самореалізації творчих дітей. Зараз такий час, що ну, не кожен може десь виступати, щось пробувати, а от коли створюють такі конкурси, це реально дуже круто.
Без подарунків і відзнак не лишився ніхто з фіналістів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Успенський храм села Доротище зачаровує своєю історією та величчю. Тут і стародавня дзвіниця, дзвін якої у часи Другої світової війни місцеві мешканці за легендами сховали у озері Доротищенському. І сама мурована церква у стилі пізня бароко, зведена ще у тисяча сімсот шістдесят сьомому році, за часів панування на цій території Речі Посполитої.
Храм Успіння Пресвятої Богородиці був побудований в тисяча сімсот шістдесят сьомому році на місці Георгіївської церкви. Це була дерев'яна церква, але вона згоріла, і на її місці був побудований оцей храм. Історія цього храму досить теж цікава. В роки Великої Вітчизняної війни це тут був госпіталь. У роки радянської влади тут був музей релігії і атеїзму.
У церкві є як новіші ікони, в тому числі і вишиті місцевими умільцями, так і давніші. Найстародавніша чудотворна Доротищенська ікона Божої Матері. Вона написана на полотні. Історики вважають, що вона може датуватись шістнадцятим століттям.
Має таку чудотворну дію. Колись вона дуже лікувала людей хворих, але одного разу кажуть, що до її підійшла пані сліпою собачкою, ну і від, відтоді лик ікони почорнів. Є ще версія така, що вона потрапила в пожежу, і от рама ікони цієї згоріла, а сама е, Матір Божа лишилася неушкодженою, лише почорнів лик. Вона, кажуть, декілька разів була перепродана і передарена, але вона все одно потрапляла сюди, в Доротище. От кажуть, що вона мандрувала, мандрувала, але таки все одно вона поверталася сюди, на своє місце. І от ця ікона Доротищенська Божої Матері, яка має чудотворну дію.
Ходять легенди, що цю ікону у вісімнадцятому столітті власник сусіднього села віддав доротищенському священнику за борги. Нині місцеві мешканці вважають її оберегом, і сам храм – зразок оборонної церкви. Втім, є місцина, оповита легендами, ще й містичними, і неподалік Успенського храму.
Біля церкви росли липи, їх вже немає, їх вже зрізали, там були дуже такі широкі е, дупла. І от кажуть, що туди приїжджали на свій шабаш, не приїжджали, а злітались на свій шабаш відьми. Отака містична така легенда є. Ну, хто його знає, де правда, де вигадка, ну, але...
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Доротище Ковельського району для новин на часі.
П'яте цього року обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос» приймає кращих важкоатлетів України. Понад двісті тридцять спортсменів із двадцяти трьох регіонів країни з першого по сьоме липня тут виборюватимуть першість на чемпіонаті України серед юніорів до двадцяти років та молоді до двадцяти трьох років. Відколи розпочалась війна, Volyn стала центром проведення багатьох всеукраїнських турнірів, в тому числі із важкої атлетики. Привітав учасників чемпіонату голова Волинської обласної ради Григорій Недопад.
Volyn вже стає такою, скажімо, столицею важкої атлетики. Переважна більшість чемпіонатів з важкої атлетики, як серед юніорів, так і серед дорослих, проходить саме в нас. І мені приємно, що все-таки спорт розвивається, приємно, що є тренери, є молодь, є дорослі, які займаються цим важким видом спорту.
Генеральний секретар Національної федерації важкої атлетики Борис Лобко відзначив вагомий внесок у розвиток цього виду саме волинських спортсменів, завдяки яким сьогодні виграємо на міжнародних аренах.
Зовсім недавно закінчився чемпіонат Європи з важкої атлетики серед кадетів в місті Салонник, Салоніки, Греція. І там дуже добре виступили збірна команда України серед дівчат, посіла взагалі перше місце. Вони завоювали двадцять медалей, але дуже-дуже приємно, що саме вклад волинських спортсменок, так вийшло, що це Камінь-Каширськ, вони завоювали дванадцять медалей з двадцяти.
На цих змаганнях Volyn заявила дві команди. Близько трьох десятків важкоатлетів виступатимуть у різних вагових категоріях. Є чимало сильних спортсменів, тому сподіваються на перемоги.
Ми чекаємо на успіх від наших спортсменів, топових спортсменів, які нещодавно прибули з чемпіонату Європи в Греції, де теж стали, в принципі, прославили нашу Волинську область і місто Камінь-Каширський, і здобули і для України перше загальне командне місце, і так само вони здобули в персональному заліку, теж стала одна абсолютною чемпіонкою Європи, це Софія Козак, і так само Малащук Катерина теж стала чемпіонкою Європи в трьох вправах, і також побила рекорд Європи.
Вчергове підтвердила свою майстерність вихованка Камінь-Каширської дитячо-юнацької спортивної школи Катерина Малащук, яка виступала у ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів. І за сумою двоборства з результатом сто п'ятдесят кілограмів стала лідеркою у своїй групі.
Вдалося мені підняти в ривку шістдесят дев'ять, в толчку вісімдесят один. Стала першою в ваговій категорії до сорока дев'яти кілограм. Важко. Я ще приїхала недавно з чемпіонату Європи, в Греції проходив, там я виступила доволі нормально. В ривку установила рекорд до сімнадцяти років.
Готується до свого виступу і напарниця Катерини Софія Козак. Значний прогрес у вазі зробила спортсменка цього року, що дало змогу стати абсолютною чемпіонкою Європи, сумарно усиливши двісті п'ятнадцять кілограмів.
Цей рік був так дуже активний. В цьому році я вже була на чемпіонаті України до сімнадцяти років, потім була на чемпіонаті світу, світу до сімнадцяти років Перу і чемпіонат Європи Греції до сімнадцяти років. Там я здобула золото, стала абсолютною чемпіонкою Європи.
У планах дівчат чотири роки активної підготовки, аби здобути ліцензії на наступні Олімпійські ігри. Переможницею у найменшій ваговій категорії серед юніорок стала Софія Наумова. Дівчина родом з Луганщини, але відколи розпочалась війна, переїхала до Київської області. Спортсменка зізнається, хоча і виграла, показала не найкращі результати.
Я тут виступаю вже не перший раз і не перший рік. Організація змагань на чудовому рівні. Сумарно сьогодні було піднято сто двадцять дев'ять кілограм, а найкращий результат на змаганнях був сто тридцять.
Змагання триватимуть в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос» до сьомого липня. Тож шанувальники важкої атлетики ще мають можливість побачити виступи кращих спортсменів України. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.